Друзі, всім привіт! Як підвищити свою самооцінку? Як вплинути на свою самооцінку? Що робити, якщо низька самооцінка? Та що робити, якщо твоя самооцінка тобі докучає та не дає спокою? Саме про це дане відео, тому <laughs> обов'язково додивіться його до кінця. Перед тим, як розпочати про головну тему даного відео, давайте з'ясуємо і перейдемо до визначення, що таке самооцінка. Самооцінка – це оцінка людиною самої себе. Тобто людина оцінює саму себе на основі своїх власних думок. Наголошую, своїх власних думок. Тобто, якщо людина формує оцінку сам-, про саму себе на основі своїх думок, то свої думки можна змінювати і можна на них впливати. А це означає, що ми можемо впливати і на свою самооцінку. Тобто об'єкт, з яким потрібно нам працювати, щоб підвищити свою самооцінку, це ми самі. Якщо я маю низьку самооцінку, то л-, я маю працювати над собою, не з іншими людьми, а над собою. Це вже нам допомагає і полегшує завдання, тому, тому що ми знаємо проблемну зону, над якою нам потрібно попрацювати і над, над якою, і на яку нам потрібно приділити увагу. І так, ми визначили, що оцінку людина формує на основі, на основі своїх думок, на які можна вплинути, на які можна змінювати. І також ми визначили, що для підвищення самооцінки нам потрібно проводити роботу над, само, над самим собою. Тепер переходимо далі. Якщо людина оцінює саму себе і формує самооцінку, тоді давайте з'ясуємо, як саме формується даний процес, як людина оцінює і формує самооцінку про саму себе. Оцінюючи себе, людина в першу чергу опирається на свої регалії, на свої досягнення, перемоги, успіхи та якісь якості характеру, пройдені труднощі. Тобто при формуванні самооцінки людина опирається на свої якби, характеристики, на свої якості, і опираючись на них, вже формується самооцінка. Ну, наприклад, вам друг розповідає якусь історію, і ви, слухаючи свою історію, вже знаєте, що ви в цій ситуації не змогли б проявитися так само, як ваш товариш. І вже порівнюючи себе зі своїм товаришем, ви робите перевагу, оцінку на рахунок свого товариша, тому що ви знаєте, що він так поступив, він кращий, я так не можу зробити. Далі, якщо, наприклад, ви бачили якусь ситуацію, де людина проявила себе і вже оцінюючи цю людину і себе, знову ж таки відбувається порівняння, ви віддаєте перевагу цій людині, тому що ви знову знаєте, що я б так не зміг би зробити. У мене там недостатньо там, впевненості, там, рішучості, сміливості. І Таких порівнянь людина робить кожного дня безліч, і невідомо на е, чию користь оці порівняння, відомо тільки самій людині. І тут саме головне, як підвищити свою самооцінку. Щоб підвищити свою самооцінку, потрібно більше перемог, більше маленьких успіхів, більше досягнень, більше ситуацій, де ви проявляєте себе, де вам довелося пройти якісь труднощі. Чим більше ви проявляєте себе і, і е, отримуєте якісь свої невеликі досягнення, тим кращою ви стаєте людиною, тим краще у вас досягнення і тим вища, краща думка стосовно себе у вас формується. А це, в свою чергу, формує відправну точку для самооцінки. Якщо у вас буде достатньо перемог, е, пройдених труднощів, власних досягнень, то ви стаєте кращими, ви якби знаєте, що я там був, я те робив, я з тим справлявся, я те міг зробити. І у вас думка про самого себе набагато вже якби здоровіша, набагато краще. І ця думка формує фундамент, основу, опираючись на яку ваша самооцінка вже стає вищою. Якщо, наприклад, до цього ви думали, що ви якісь не такі, ваша самооцінка нижча, то отримуючи більше перемог власних особистих якихось там досягнень, ви вже опираєтесь на ці нові досягнення і ваша самооцінка росте. Якщо, наприклад, до цього ви порівнювали себе із своїм товаришем, і ваш товариш, друг, розповів вам про якусь історію, де він там щось зробив, або де він себе проявив. І вже порівнюючи себе з цією людиною, ви знаєте, ну, що я теж міг би проявитися так само у цій ситуації. Я теж міг, я, я також міг би це зробити. Або, наприклад, ви бачили людину, яка щось зробила, яка проявилася, то ви подивилися на неї. В принципі, я з подібним стикався, я подібне робив, тому я також міг би проявитися і вчинити так само. Це для мене не викликає великої труднощів, це для мене не складно. Я також можу з тим впоратися, тому що на моєму досвіді в мене є достатня кількість перемог, досягнень, маленьких пройдених складнощів, які якби заклали про мене фундамент, оцю основу, про яку я можу чітко про себе сказати, що я сильна людина, що я впевнена людина, що я можу справитися із задачею, із труднощами, які мені там будуть даватися.
Більше досягнень, більший, кращий, міцніший фундамент для формування думки самого, стосовно самого себе. Чим кращий фундамент і думка стосовно самого себе, тим краща відправна точка для формування самооцінки. Також не буде зайвим для підвищення своєї самооцінки це переосмислення своїх думок. Це не буде невеликий бонус для тих, хто ще дивиться дане відео. Що означає переосмислення даних думок? Якщо ви вважаєте, що у вас низька самооцінка, тоді задайте собі ряд питань. Чому, на основі чого ви вважаєте, що ваша самооцінка низька? Чому ви прийняли таке рішення? Що виступає головним фактором, що змушує вас думати, що у вас низька самооцінка? Що це таке? Можливо, вам хтось е, щось сказав, або ви самі прийняли якесь рішення, на основі якого ви зробили висновок колись давно і про нього забули, що ваша самооцінка є низькою. Пам'ятайте, що самооцінка, самооцінка – це оцінка людини самої себе. Тільки людина сама робить оцінку самої себе. І ніякі зовнішні, якби, якісь фактори не зможуть вплинути на сприйняття людини, на сприйняття людиною самої себе. Тільки змін, зміни мають відбутися тільки в самій голові самої людини. Тоді, якщо в голові всередині людини щось зміниться, тоді людина вже буде діяти, думати і сприймати себе по-іншому. Звичайно, можуть траплятися ситуації, де ви і будете себе оцінювати якось е, низько або не зовсім якісно. Але тоді ловіть себе за руку як злодій. Ловіть себе на цій думці, коли у вас виникають якісь відчуття або ситуації, де ви відчуваєте себе якби низько, де ваша самооцінка падає. Знову ж таки, задайте собі ряд питань. Розвивайте свою самоусвідомленість. Що я зараз відчуваю? Я зараз відчуваю, що моя самооцінка падає. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що нове місце, я тут знаходжуся і мені некомфортно. Що це означає? Це означає всього-навсього лише, що я в цьому місці там був декілька разів і ще недостатньо якби пройшло часу, щоб це місце перейшло із дискомфортного в комфортне. Тому це нормально, якщо я себе, наприклад, почуваю дискомфортно у новому місці. Якби, щоб це місце перейшло у стадію комфортне, мені треба частіше там перебувати, і це для мене буде нормальним. Або, наприклад, ситуація, де вам відмовила людина, де вам людина сказала щось погане, де людина вам сказала ні, де людина, яка вам подобається, сказала ні. І тоді також може бути спад самооцінки. Якби, і знову ж таки, ловіть себе на цій думці, що викликає оцей, якби, подразнення, що, якби, Що є таким фактором, що змушує вашу самооцінку падати? Що я зараз відчуваю? Я зараз відчуваю, що моя самооцінка або самопочуття не в зовсім гарному стані. А на основі чого? Чому це відбулося? Що це таке? Тому що мені людина відмовила, тому що людина мені нахамила. А що означає, що людина мені нахамила? Що означає, що людина мені відмовила? Це означає, що вона просто якби висловила свою думку. Якщо вона висловила свою думку, це просто вона так думає. Це не означає, що я поганий, це не означає, що я недостатньо гарний, це не, це не означає, що я чогось не заслуговую. Це просто думка такої людини. Я не можу впливати на думки інших людей. Я не можу якби запихнути свою думку в голови інших людей, і щоб вони думали саме таким чином. Всі ми різні, і в кожного, кожної людини є різні думки. Якщо людина вам нахамила або відмовила, це нормально, це життя. Життя, де подібних ситуацій трапляється тисячі кожного дня. І не тільки з вами, а з мільйонами людей. Тому якщо ви думаєте, що ви якісь погані, знову ж таки, самооцінка – це оцінка людини самої себе. Як ви себе сприймаєте, як ви думаєте. Ця думка лише ваша. Ніхто так взагалі не думає. Можливо, хтось думає, що ви там впевнений, сильний, рішучий, наполегливий. А самі ви про себе думаєте, що ви погані, що ви там створюєте труднощі і перешкоди іншим. І це лише всього ваша думка, і ви її можете змінити прямо сьогодні. Можливо, у вас зараз каша в голові і не зовсім якби зрозуміло, що да як, але не хвилюйтеся. Зараз ми підведемо підсумок і все стане на свої місця. І так, самооцінка – це оцінка людини стосовно самої себе. Самооцінка формується на основі якби власних регалій, власних досягнень та перемог. Ду- Самооцінка, вона опирається на думку стосовно самої себе, а ця думка стосовно самої себе опирається на власні досягнення, перемоги людини. Опираючись на ці перемоги, формується самооцінка. Якщо достатньо перемог гарних, якісних, то це відправна точка для гарної самооцінки. А перемоги, досягнення, пройдені труднощі, вони здобуваються в діях. А це виходить, що дія, далі йде результат, далі йде думка. Я з цим справився, я це міг зробити, я це знаю, я пройшов такі складнощі, я пройшов такий етап, я зміг. І це вже формує самооцінку. Думка, результат, думка стосовно себе на основі цих результатів і вже самооцінка. Самооцінка буде низькою і хиткою до того моменту і щоразу, якщо не буде оцих результатів, досягнень, перемог, маленьких, власних, особистих, тому що на основі цих перемог, на основі цих досягнень формується опора думки стосовно самої себе. Якщо немає оцих перемог, якщо людина не діє, якщо людина не проявляє себе, то немає цього фундамента, він просто-напросто не формується. А якщо є фундамент, є опора, і від цієї опори вже формується думка стосовно себе. І на основі цієї думки формується самооцінка. Тому чим більше ви дієте, проявляєте себе, здобуваєте свої власні особисті перемоги, досягнення, навіть маленькі, але кожного дня, щоразу це все вам іде на користь. Ви водночас стаєте кращими, стаєте як особистість набагато сильнішою та кращою, ви стаєте впевненішими, і це все закладає фундамент для думки стосовно самого себе, а це як наслідок формує вашу самооцінку. Тому більше дієте, кращу самооцінку маєте. Зауваження. Оцінюйте себе здо-, здорово. Здо, здо, як правильно? Здорово. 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 Здо, здорово. Здорово. Так, наверно. Да. Оцінюйте себе здорово. Якщо ви щось зробили, ви молодці. Але пам'ятайте, що є люди, які кращі вас. Але це не означає, що ви погані. Це означає, що є куди, якби, прагнути. І є люди, які гірші вас, і не треба до них опускатися. Тобто, оцінюйте себе тільки на основі себе вчорашнього, тому що ви та людина, яка є головним вашим конкурентом. І це саме головне. Не дивіться на світ через такі окуляри, де всі погані, всі грішні, всі нікчемні. А я такий, виходить, святий і гарний. Якби не надівайте цю таку корону велику, такий великий кокошник, де там просто <laughs> Ч С В, і думаєте, що такого, як я, більше нема ніде, е, і думка стосовно себе настільки роздута, що вона не відповідає реальності, що е, людина формує із себе хрустальну вазу, а насправді є якоюсь там е, каструлею. Ну, наприклад. Тому якби оцінюйте себе здорово і якби оцінюйте себе якби, ну, в межах норми. Оцінюйте себе на основі себе вчорашнього, тому що ви головний свій конкурент, з яким потрібно якби змагатися. І так, надіюся, що це відео вам було корисно. Надіюся, це відео допомогло саме тим людям, які мають сам-, низьку самооцінку, допомогло тим людям, які хотіли підвищити свою самооцінку, які хотіли вплинути на свою самооцінку, щоб почувати себе краще і тим самим діяти. До речі, виходить так, що якщо ми маємо гарну самооцінку, тоді Ми краще діємо. А щоб краще діяти, треба самооцінка. І виходить таке якби коло. Чим більше ми діємо, проявляємо себе, тим більше в нас досягнень, краща думка стосовно самого себе і краща самооцінка. Чим краща у нас самооцінка, ми знаємо, що ми це зробили, це змогли, там були, з цим справилися. І це означає, що ми можемо робити нові кращі дії. Ну і виходить, дія, самооцінка росте, дія, самооцінка росте. І цей коло, якби краще починати з дій. Дієте, самооцінка росте, висока самооцінка, здорова, гарна самооцінка стосовно самого себе дає вам змогу, змогу для гарних дій. Гарно дієте, гарні результати досягнення, гарна самооцінка. І по колу, і по колу, і по колу. Тому, чим більше дієте у напрямку своїх цілей, бажань, взагалі проявляєте себе, тим краще ви стаєте і взагалі багато позитивних ефектів у вашому житті буде. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на усіх-усіх фронтах. Це достаток, відносини, тіло та особистість. Чотири основні фронти. Бажаю вам успіхів на всіх цих чотирьох фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить. Ого! двадцять дві минути. Це, мабуть, саме більше відео, яке я знімав. О, треба виключити.